Рівне. Стоматологічна поліклініка.
Віталій Семенович.
Щороку її відвідують близько ста сімдесяти тисяч людей. Щоб лікарі змогли допомагати пацієнтам, важлива робота необхідного обладнання. Більшу енергетичну безпеку закладу гарантуватиме сонячна електростанція, яку встановили на даху медзакладу.
Я розумію, що війна, але ми в свою чергу маємо не зупинятися на розвитку. Це є новація, тобто це є дає можливість так само заощаджувати кошти, і нам треба цим користатися. Я думаю, що цей проєкт покаже, що ми можемо і на інших комунальних закладах встановлювати такі батареї. Будемо заощаджувати фактично з одного кіловата, будемо сім гривень ми мати економію.
Попередньо економія складе близько ста п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Станція працюватиме у парі з генератором, тож це допоможе зекономити витрати і на пальне.